Друзі, привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, сьогодні буду розповідати про свій сетап для зйомки, що я ношу з собою в рюкзаку. І взагалі розповім, що в мене тут за рюкзак, бо він теж в мене доволі таки цікавий. Він від компанії KF Concept. Я думаю, багато з вас чули про таку компанію. Вони роблять не тільки рюкзаки, ще різні аксесуари, фільтри, тримачі, що тільки, коротше, вони не роблять. Але почнемо по порядку. Що в мене тут з навісного є, окрім самого рюкзака, наплічника, хто як хоче, так і називайте. Хочу показати ось цей штативчик. Цей штатив я зібрав сам, деталі купував на OLX. OLX взагалі це найкращий друг фотографа та відеографа. Карбонові ноги дуже класні, зручні. Тут такий механізм, як наче ви відкручуєте бутилку. Швидко знімаються, швидко збираються, висота приблизно цих ніг десь 1,60 м. Голова у мене тут типу відеоголова. Теж купив її на OLX, купив дуже дешево, за 700 гривень нову. І таких цін просто не буває, вона там на Аліку буде коштувати приблизно 50 баксів. Відеоголова дуже плавна, прикольна, якісно виконана, але в неї є один, як на мене, мінус, це оця площадка, яка відкручується, вона надійно кріпиться, але її довго знімати, її треба відкручувати. Я буду її міняти на якусь більш швидкозйомну пластину, думаю, в подальшому. А так, штатив не дуже тяжкий, приблизно 1,5 кг, але він повноцінний, на нього я постійно знімаю і вже використовую десь на протязі року і дуже ним задоволений. Якщо що, ноги називаються ось так от, Аока. Можете пошукати на OLX або десь на інших маркетплейсах, так сказати. Точно рекомендую, класні ноги і класна голова. Що в мене тут ще є цікавого з обладнання? Є така ось кишеня в мене, і тут нещодавно моє таке придбання – це портативна дим-машина. Я дуже давно хотів її, їх взагалі ніде не було, її ніхто їх не виробляв, а це ось нещодавно китайці почали виробляти ці дим-машини. І першу, яку я побачив з найкращих, це Ulanzi. Це дійсно топчик, вона приблизно коштує там 100 баксів, але в неї є один величезний плюс. Вона акумуляторна і в неї є вбудований пульт, за допомогою якого ви можете пускати дим. Тут є таймер, нормальний дисплейчик, який нормально видно, налаштовується потужність, все, що хочете, коротше, налаштовується. Вона проста, легенька, тому що вона пластикова. Диму вистачає в тюбіку приблизно на 2 години активного користування, і, що мені подобається, вона доволі таки потужна. Цю дим-машину класно використовувати як на фото, так і на відеозйомках. Так, по самому рюкзаку давайте подивимось. Він теж незвичайний. KF Concept, повторюсь, зробив його. Він удароміцний такий є. Тут у нас каркас.
Взагалі він не дуже великий, але дуже місткий. Тут у нас є відсік для ноутбуку. 15,6 спокійно влізає, зараз покажу. Тут кишеня в нас, ззаді ось така спинка. Він, я не скажу, що супер наворочений, він коштує, я брав його за 2700 гривень, і за 2700 це просто ідеальний рюкзак. Зроблений він якісно. Що в мене тут в кишені? Тут ще одна додаткова кишеня. І ще одна кишеня, з допомогою якої я тут фіксую ще штатив, той самий прекрасний. Ось так воно тут все застібується. Тут кишеня, в якій в мене акумулятори. Два акумулятори на Panasonic, один оригінальний і один оригінальний. Також зарядка Kingma називається. Зарядка з Type-C-шкою, і якщо ви обираєте собі зарядні пристрої для камери, беріть з Type-C-шками, тому що ви зможете заряджати акумулятори за допомогою павербанку, і це величезний плюс, або там за допомогою звичайної зарядки для телефону. Запасний Type-C кабель завжди зі мною. І мій маленький помічник — це ось такий от мультитул, він теж доволі таки дешевий, коштує приблизно там 200 гривень, але він постійно мене виручає, тому що щось десь притримати, щось десь зажати. Тут є різні викрутки, карабінчики, ніж є, ніж паршивий, але ще тут є пилка, якщо що, можна щось перерізати. Класна штука, і що мені подобається, що він дійсно компактний, маленький і легенький. Кидаєш десь в кишеню, і він не буде тіліпатися і буде тобі допомагати в якихось складних ситуаціях. Десь якусь площадку прикрутити або щось таке. Так, перевертаю. Опа! Тут я нагрузив, звісно, потужний рюкзак на повну зав'язку. Оп. Тут в мене моя основна робоча машина. Це мій віндовий ноутбук. Він в мене десь близько там 2-3 років, я навіть не пам'ятаю. Це HP Omen 21-го року. Що по параметрам? i7 9-го покоління, відеокарта 2060, пам'яті в мене 1,5 терабайта тут вбудовано. Чому вінда? Тому що я люблю пограти. Раніше у мене був Mac, і Mac набагато краще по портативності. Тут блок зарядки дуже великий, і ти з собою ще таскаєш його постійно, тому що ноутбуки на вінді взагалі не живуть ігрові від своїх акумуляторів. Постійно треба підключати розетку, це величезний мінус. Але якщо ви хочете портативну станцію з великим об'ємом пам'яті інколи пограти і будь-що поробити, то віндові ноутбуки, в принципі, класна штука. Але я прийшов до такого висновку, що для професійної, класної, комфортної роботи краще мати два ноутбуки. Віндовий ігровий, там де багато пам'яті в тебе, всі ігри, там файли зберігаються, і якийсь MacBook Air там на M3, на M2. Mac набагато компактніший, набагато автономніший, кращі дисплеї. Ну, Mac є Mac, він більш стабільний, софт на ньому працює краще. Вінда постійно лагає, постійно треба перезавантажувати, хоча в мене все ліцензійне. Коротше, з неї свої приколи, думаю, що колись про нього зніму огляд, тому що це мій прям такий помічник на повсякденній основі. Так, тепер давайте подивимось, що в мене в основному відсіку.
А тут в мене все найсолодше, так сказати. Відсік броньований, і я вже випробував цей рюкзак. Я з ним вже впав, і він все захистив, нічого в мене не пошкодилось. Тут у нас декілька кишень, тут можна зберігати документи. Тут в мене кришка для об'єктиву і кришка для байонету камери Panasonic. Також в мене є ось така от прикольна штучка. Це карта сірого. Я думаю, відеографи знають, що це таке. Це спеціальна карта, щоб відбивати правильно баланс білого в будь-яких умовах. Дуже класна штука, компактна, дешева і часто нею користуюсь. Що в мене тут по основному обладнанню? Я думаю, що мої підписники знають, що я знімаю на Panasonic, але тут в мене є не тільки Panasonic. Зараз відстібну. Як бачите, тут розділи всі можна оптимізувати під себе, і це мені дуже подобається в цьому рюкзаку. Те, що ти можеш класно розкласти і доволі таки швидко витягувати свою техніку. І вона тут непогано зафіксована. Моя основна машина Panasonic LUMIX S5 IIX. Я вже на Panasonic більше року, і я можу сказати, що я дуже задоволений. Камера, звичайно, не ідеальна, але за свій прайс це дійсно, на мою думку, найкраща універсальна камера і під фото, і під відео. Оскільки я знімаю не тільки відео, я ще більше і фото знімаю для себе, там якісь портретики, туди-сюди, кайфувати, то ось Panasonic LUMIX S5 IIX прекрасно підійде і для відео, тому що він дуже наворочений, він не перегрівається, 6К пише, прорези, все, що хочеш, коротше, пише. І по фотоможливостям він приблизно як всі інші свої конкуренти, Canon, Sony і так далі, і Nikon там. Вони всі приблизно дають однакову картинку. Оптика у мене 14-28, ширококутник, мені дуже подобається, тому що тут є гібридний зуб в камері, і він може бути від 14 мм до 45 мм. І це доволі таки універсальна річ, тому що є і сверхширокий кут, і доволі таки портретний якийсь кут, щоб зняти себе або когось іншого. Класний об'єктив, він не дуже дорого коштує, але виконаний доволі таки якісно. Так, про цю камеру розповів. Ще одна у мене тут камера, камера-помічниця. Це моя друга камера. Я нею задоволений відносно. Це Sony A7C першого покоління. Чому Sony? Класний автофокус, непогана якість 4К відео, хоча тут і 8 біт, але колір з камери він дуже непоганий. Автономність прекрасна, багато оптики. У мене тут об'єктив 55 мм 1.8 ZEISS, легендарний об'єктив. Він уже трішки застарів, тому що автофокус не супер швидкий, але картинку, яку він дає, це прям щось супер класне, наче вінтажна лінза, але з автофокусом. Поганий екран, поганий видошукач, ергономіка не всім підійде, але я звик. І мені подобається, що ця камера компактна, я її можу кинути майже в будь-яку свою бананку, сумку, і вона буде мене підстраховувати. Часто на неї знімаю якісь плани, пов'язані там з Panasonic, або використовую як другу камеру. Класна штука, A7C як для фото, так і відео прекрасно підходить. Так, що тут ще цікавенького? Ще одна камера.
Я на зйомки, якщо це фотозйомки або навіть зйомки кліпів, часто беру з собою плівкові камери або навіть декілька. І це одна з моїх плівкових камер. Це мильничка Olympus Super Zoom 76S, як бачите. Про неї вже я згадував у попередньому відео. Класна, повністю автоматична мильничка, компактна, прекрасно зібрана. І найбільший її плюс те, що вона повністю автоматична. Тут можна регулювати тільки спалах. І це її основний плюс. Тобі не треба паритися, ти достав, здвинув, зазумився, якщо тобі потрібно, тут є зум, і робиш прекрасні свої фотографії. Отака штука. Дуже задоволений нею, прям супер. Що ще цікавого є? Часто беру зараз з собою ось цю вінтажну відеокамеру, відеокамера Samsung, теж про неї згадував, показував приклади, я прикріплю посилання на то відео. Супер дешева, супер вінтажна, дає убоге зображення, але зображення наче там з 90-х років або початку нульових. Мені подобається нею користуватися і вставляти якісь такі бірольчики саме з цієї камери. Коротше, супер крута, на SD-шку записує, у мене два живих акумулятори, зарядка. Отаку модель можу рекомендувати. Кому цікаво, можете пошукати на OLX. Купив її дуже дешево, здається, за 600 чи 800 гривень. Так, що тут ще цікавенького? Ліхтар, який в мене з'явився не так давно, The Light Pro, здається, називається компанія.
Нет.
Це український бренд, і це мені подобається, тому що наші люди роблять фото та відео ліхтарі. Дуже потужний, здається, 15 Вт, потужність регулюється, пучок регулюється. Постійно користуюсь ним як контровим світлом на своїх відео. Автономний, приблизно можна 2 години з ним записувати. Дуже яскравий, яскравості вистачає майже на будь-які випадки в житті. Можна використовувати як і для фото, так і для відео. Мені він більше корисний саме як для відео. Температура в мене тут 3000 кельвінів. Супер штука. До речі, на неї буде скидка по промокоду cefilm. Класна штука, рекомендую. Я думаю, що відікам і фотографам вона точно знадобиться. Ще одне моє світло портативне, старе, як я. <laughs> Оскільки я знімаю, стільки воно в мене. Це перше моє RGB світло. Воно і RGB, і звичайні кольори в ньому є. Потужність 10 Вт, автономне приблизно 1,5 години, виконане повністю з металу, компактне, от що найголовніше, можна кинути в будь-яку кишеню. І в багатьох ситуаціях мене прям воно виручало. Взагалі немає ніяких на нього нарікань, вже користуюсь більше ніж 3 роки ним, навіть 4. І воно мене ні разу не підвело, і я постійно, на постійній основі ним користуюсь, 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 десь фон підсвітити, десь якусь предметку зняти, прям дуже буде вам корисна річ. Що тут ще є? Декілька адаптерів, оскільки я знімаю на Panasonic і на Sony не тільки на автофокусні лінзи, ще на вінтажні лінзи з байонетом FD Canon або там M42, тому у мене є ось такі адаптери. І останнє, що в цьому відсіку є, це мої фільтри Freewell версія V2, це Polaric плюс ND-шні. Купляв я їх в магазині GOX, це мої друзі, теж там по промокоду cefilm буде вам знижка. Супер круті якісні фільтри з дуже убогою упаковкою. Щоб витягнути звідси фільтр запакований, ну це треба просто постаратися і помучитися.
Фільтри виконані прям дуже якісно, у них таке магнітне кріплення. Тут у нас від 3 до 7 стопів НДшник і плюс полярик, якщо ми будемо повертати. Виконаний супер якісно, кріпиться доволі таки зручно, але ось ці піпки, вони можуть відлітати. Я думаю, що в наступній версії цього фільтра це все виправиться. Але для відео це просто річ супер незамінна. Якщо ви хочете знімати в нормальному рапіді і отримувати класну бокешку при днівному освітленні, то ось такий фільтр, прямо це моя рекомендація. Якщо знімаю відео, постійно з собою беру. І давайте покажу, що в мене ще в одному відсіку. Зараз закрию. Оп. І останній відсік, який в мене є, це такий верхній. Сюди можна засовувати коптер, будь-що можна засовувати, він доволі таки міський, вмісткий. Що тут перше зустрічає? Моя радіосистема, мікрофони Hollyland Lark M2. Теж брав в магазині Gox. Офігезна, супер маленька, супер якісна. З нею взагалі в мене немає проблем, тому що в мене ще є DJI Mic першого покоління, вони постійно відпадають, то не записують, то ще щось, з приколи з підключенням. А ось Lark M2, вони автономні, вони манюсінькі просто. У мене комплект з трьома передатчиками під камеру, під Type-C і під Lightning. Зараз навіть себе записую на цей мікрофон, тому що, бачите, одного немає. Можу рекомендувати за свою ціну там до 10 тисяч, це, мені здається, взагалі, ну, він не має альтернативи, це найкращий мікрофон на даний час, там, на початок 25-го року. Lark M2 – це прям моя рекомендація. Моя основна плівкова камера Canon AE1 з об'єктивом Canon FD FL 50 мм 1.4. Про неї я вже розповідав в попередньому відео. Супер класна, дає класний результат, що мені подобається, це її простота, надійність і те, що дуже легко фокусуватися. І байонет Canon FD. У мене вже невеличка колекція лінз під цей байонет, який я адаптую потім на свої беззеркалки. І лінзи просто з супер крутою картинкою і супер гуманною ціною. Хто шукає класну вінтажну камеру плівкову, от саме таку механічну Canon AE1, можу рекомендувати. Це прям буде, знаєте, попадання в п'ятірочку, а то й в десяточку. Нещодавне моє придбання, ну як нещодавне, приблизно йому вже півроку, це об'єктив від компанії 7 Artisans. На нього виходить огляд або вже вийшов 35 мм 1.4 під повний кадр, під Panasonic Lumix L-Mount. Чесно, я коли отримав, я здивувався його розміром, його розмір дуже маленький, подивіться. Вага приблизно там 270 грамів, це повнокадрова лінза з діафрагмою 1.4 і з фокусною відстанню 35 мм. З офігезними кліками діафрагми.
Супер якісно виконана, метал, скло, взагалі ніяких нарікань немає. Схема оптично тут простенька, це лінза не ідеальна, вона не комерційна. Це лінза саме для душі, я можу так сказати. І мені здається, що 7 Artisans десь взяли якісь схеми об'єктивів від Leica, недосконалі, але саме з характерним боке і з великою світлосилою. І адаптували під сучасний, так сказати, байонет. І мені дуже подобається, що сучасні виробники, навіть китайські, виробляють класні мануальні ручні лінзи. Я люблю мануальні лінзи, тому що вони, знаєте, замідляють фотографа і дають кайфанути від процесу знімання, а не так, як автофокусні 10 тисяч кадрів зробив і получив 10 тисяч однакових кадрів. Такі лінзи вас заставляють думати над композицією, думати над кадром і вміти фокусуватися ручками. Ось так от. 35 мм прям моя улюблена фокусна відстань. Так, що в мене тут ще цікавого? Є дві такі кишеньки. Бачите, що тут в рюкзаку тупо все організовано. Ось такий органайзер. Це теж з Аліку, коштує дуже дешево. Це супер потрібна річ, тому що тут в мене будь-який перехідник з Type-C на там microUSB, на Lightning. І якщо вам треба зарядити телефон, за допомогою такого органайзера ви можете зарядити від будь-якої зарядки. Від USB Type-A, від MacBook, коротше, все, що хочете зарядити, від чого хочете. Коштує дешево, але прям виручає мене постійно. Тепер карт-холдер з картами пам'яті. У мене карт пам'яті дуже багато, це такі більш-менш простенькі, їх можна використовувати в коптерах або в старих якихось камерах. Але в своїх нормальних камерах я використовую все ж таки SD-шки UHS 2, ось по типу цього Kingston, у мене їх декілька, вони V60, швидкість там 280 Мбіт в секунду. Такої карти пам'яті вистачає майже для будь-всього, щоб записувати і там ProRes, і 6К одразу в камеру. Коротше, можу рекомендувати. Коштує вона, до речі, не дуже дорого, ця карта пам'яті, приблизно 1,5 штуки гривень. І що в мене тут ще є? Декілька SSD-шок. SSD-шка на 1 терабайт за 3500 гривень. Супер класна річ. У мене тут мої файли храняться, які я монтую. І за допомогою Type-C кабелю такого я підключаю SSD-шку до своєї камери і одразу записую матеріал на цю SSD-шку. Потім підключаю до компа і одразу монтую. Panasonic Lumix S5 IIX це вміє. І це прям дуже круто, тому що інші камери, його конкуренти, взагалі такого не мають і не вміють. А Panasonic вміє писати одразу на SSD. Це мій основний особистий SSD, і також у мене є T7, це з моєї роботи. Теж класний, більш якісний, мені здається, ніж Kingston, і він повністю металевий. Теж Type-C в нього тут є, Type-C на Type-C можна записувати, можна змонтувати з нього, але він більш дорожчий. Якщо цей десь коштує 3500 гривень на терабайт, то цей 3500 або навіть 4000 буде на 512 коштувати. Трішки в них більша ціна, ніж у Kingston, але і клас побільший. Так, і ще останнє, що я з собою постійно таскаю, це Звичайно ж, гадайте що? Павербанк. Павербанків в мене багато, мені здається, як і в будь-якого сучасного українця. Десь щось зарядити на 20 тисяч завжди зі мною. Корисна річ, за допомогою якого можу зарядити і камеру, і мікрофони, і світло. Прям супер штука. Отакий сетап, друзі, в мене. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, пишіть в коментарях взагалі, на що ви знімаєте, що у вас за фоторюкзак, що у вас за обладнання. Цікаво почитати, на що знімають мої підписники і не підписники. А з вами був Дмитро, канал Cefilm. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку. Ну і по можливості підтримувати його якимось маленьким донатом на каву там або ще на щось. За це я буду вам дуже вдячним. А на цьому все. Побачимось, коли побачимось.